Кухонний фартух – важливий елемент з точки зору не тільки дизайну, але й практичності. Виробники пропонують величезний асортимент матеріалів для красивого і довговічного кухонного фартуха, який ефективно захистить стіни від різних пошкоджень. Що ж віддати перевагу традиційну і надійну керамічну плитку, оригінальне фотопанно або зробити ставку на нестандартне рішення і прикрасити фартух дзеркалом. Щоб полегшити ваш вибір, ми дізналися у головного архітектора бюро «Капітель» Олени Булагіної про переваги та недоліки сучасних оздоблювальних матеріалів для кухонного фартуха. Олена Булагіна – архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. один. Керамічна плитка – традиційний матеріал для фартуха на кухні. Причини його популярності очевидні. Керамічна плитка прочнеє, не боїться води і вогню, витримує механічні навантаження. Виробники пропонують величезний асортимент керамічної плитки, ви можете вибрати будь-який колір, тему і фактуру. Крім того, в колекціях плитки є красиві декори і оригінальні панно. А ще такий фартух легко мити і можна без побоювання чистити абразивними матеріалами, плюс широкий діапазон цін, починаючи від зовсім бюджетної плитки і закінчуючи колекціями люксюрі. Ще одна незаперечна перевага – тривалий термін служби. Плитка десятиліттями зберігає колишній вигляд і стійкість до механічних, високотемпературних впливів, не боїться води і легко очищається від будь-яких забруднень. Мінуси: для якісної укладки необходим фахівець, що збільшує вартість облицювання фартуха плиткою, доведеться витратитися на додаткові матеріали, вирівнює суміш плитковий клей, затірку, а ще в процесі експлуатації міжплиточних шви будуть загрязняться, тому знадобляться спеціальні засоби для їх очищення. Два. Фотопанно. Сучасні технології цифрового друку дозволяють нанести зображення практично на будь-яку поверхню, так що ви можете вибрати улюблену фотографію, зроблену вами або знайдену в інтернеті, і замовити фотопанно з цим зображенням. Однак врахуйте, що фотографія повинна бути досить високої якості, з хорошим дозволом. Що стосується основи, то зображення можна нанести на скло або плитку. Плюси: ви отримуєте дійсно дизайнерський фартух на кухні, який навряд чи у когось ще зустрінете. Фотопанно на склеїли плитці стійко до температурного впливу і не боїться води. Таку поверхню легко очистити від забруднення. Мінус – висока вартість через цифровий друк. три. Мозаїка.
Фартух з мозаїки ефектно виглядає в інтер'єрі кухні, недарма її з найдавніших часів використовують для обробки приміщень. Що стосується матеріалів, то мозаїка може бути керамічної, скляної, з натурального або декоративного каменю і металу. Завдяки особливій технології виготовлення вона має дуже красивий карамельний вид, а скляна мозаїка може виглядати по-різному в залежності від освітлення або кута зору. Плюси: мозаїка має всі переваги керамічної плитки. Вона дозволяє облицьовувати поверхні будь-якої геометричної форми, наприклад, півколо. Також з неї можна викладати зображення або візерунки, а ще робити технологічні отвори для розеток і вимикачів набагато простіше. Мінуси: процес облицювання досить трудомісткий, велика кількість швів, додаткові складності в догляді за мозаїчним фартухом і витрати на затірку неминучі, та й ціна в порівнянні з керамічною плиткою набагато вища. Чотири стекла. Стінові панелі із загартованого скла в якості фартуха досить новий спосіб отделки, але вельми функціональний і привабливий. Крім того, це практичний матеріал, який легко підтримувати в чистоті. Що стосується зовнішнього вигляду, то скло може бути тонованим, дзеркальним, фарбованим, з фотодруком або малюнком на плівці. Для кухонного фартуха використовують спеціальне загартоване скло товщиною шість міліметрів. Можна зробити і товще, панель обійдеться набагато дорожче, але буде значно міцніше звичайного. Як правило, зображення наносять на скло з двох сторін за допомогою уф-друку. Такий спосіб забезпечує довгий термін служби кухонного фартуха. А ще під скляну панель можна встановити світлодіодне підсвічування. Вона зробить фартух більш оригінальним, плюси: загартоване скло стійке до високотемпературного і механічного впливу, не боїться води і не пошкоджується миючими засобами. Догляд за фартухом зі скла простий, в першу чергу завдяки тому, що немає швів. Також варто відзначити швидкий монтаж фартуха в порівнянні з керамічною плиткою і тривалий термін експлуатації. Мінуси: якщо фартух дуже довгий, його буває складно підняти в квартиру, особливо в старих будинках з маленькими сходовими майданчиками. Ще один недолік: при пошкодженні фартуха зі скла не можна замінити якусь частину, доведеться замовляти його заново. п'ять. Дзеркало. Такий оригінальний фартух може складатися з єдиної дзеркальної панелі, плиток різних розмірів і форм або мозаїки. Що стосується способу обробки, то підходять найрізноманітніші дзеркала: класичне скло з фацетом або безтоноване, матоване або кольорове. Крім того, дзеркальну поверхню можна декорувати візерунками, орнаментами, гравіюванням і фотодруком, а ще надати зістарений антикварний вигляд. Ще одне цікаве рішення. Підкладку у дзеркала можна зробити не звичайного сирого цвета, а золотий або мідної.
В цьому випадку дзеркало придбає більш теплий колір. Плюси. Крім всіх плюсів скляних поверхонь у дзеркала є ще одна незаперечна перевага – воно візуально збільшує маленький простір. Мінуси – важко постійно підтримувати чистоту поверхні дзеркального фартуха, на ньому дуже помітні розводи, жирні плями. Також, якщо амальгама виявиться неякісною, з часом з внутрішнього боку дзеркала можуть з'явитися маленькі прожилки. Шість плити з деревно-волокниста плита широко використовується при виробництві меблів. Також з неї можна зробити яскравий кухонний фартух. Зовнішня сторона панелі з м д покрита полімерною плівкою либо шпоном цінних порід дерева, а її основу складають деревна тирса мелкої фракції. В якості сполучних матеріалів виступають парафін і лігнін, на відміну від плит, які містять шкідливі формальдегідні і синтетичні смоли, плита довольно щільна і однорідна за своєю структурою, стійка до вологи і температурному впливу, хоча в цьому плані їй далеко до керамічної плитки і скла. Однак кухонний фартух стане хорошим рішенням. В будь-якому великому будівельному гіпермаркеті ви без труда знайдете такі панелі, плюси низька вартість, різноманітна колірна гамма і нескладний монтаж, мінуси, менший термін служби в порівнянні з плиткою або склом, невисока стійкість до механічних і температурним воздействиям, обмежений вибір дизайну, панелі цілісні, тому кілька різних малюнків або кольорів не можна поєднати в одному фартусі. Сім панелі з деревно-стружкова плита – листовий матеріал, виготовлений шляхом гарячого пресування деревних частинок. В якості сполучної речовини використовуються смоли, які при нагріванні можуть виділяти шкідливі для здоров'я формальдегіди. За екологічними нормами ц ділять на два класи: один – низький рівень формальдегіду, Е два – значний рівень формальдегіду. Такі плити можуть бути облицьовані шпоном, пластиком, покриті папером або полімерною плівкою, нестійкіша к механічним і температурних впливів волозі. Ламінована панель облицьована меламиновою плівкою і покрита лаком. Плюси – низька вартість, простота монтажу. Також відзначимо стійкість до механічних і температурних впливів, хоча і поступається плитці або склу. Мінуси – це далеко не самий екологічний матеріал і погано утримує шурупи, особливо при повторному вкручуванні. Також при частому впливі води або підвищеної вологості ц може деформіруватися.